Виконуємо номер 31 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Для 12 службових собак було заготовлено кормів на 45 днів. На скільки днів вистачить цих кормів, якщо собак буде 18? Запишемо коротко умову задачі. Для 12 собак на 45 днів. 18 собак х днів. Кількість кормів і кількість тварин є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням кількості тварин кількість кормів зменшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. 12 відноситься до 18, як х до 45. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. 18х дорівнює 12 помножити на 45. Знайдемо х, добуток 12 і 45 поділимо на 18. 45 і 18 скорочуємо на 3. 18 ділимо на 3 буде 6, 45 ділимо на 3 буде 15. Ще можемо на 3, 6 ділимо на 3 буде 2, 15 на 3 – 5. І тепер 12 і 2 скорочуємо на 2. Маємо чисельнику 30, знаменнику 1, отже 30. І записуємо, отже, кормів вистачить на 30 днів. Записуємо відповідь 30. Номер 31 із завдань для повторення розділу 2 виконано.